Завершився черговий поєдинок, і матч йшов відразу в дві таблиці в екстралігу. Пішов.
Да, ну прикро, звісно, що заходимо в першу четвірку без очків, так скажемо. Але будемо грати там. По першому тайму, ну, звісно, ну, жорсткий нефарт, ну, я не знаю. Просто, мабуть, 15 ударів по воротам, у нас 0 забитих, а у суперника 4 удара по воротам і 4 гола. Ну, таке буває в футзалі. Можливо, нам тоді м'яч круглий, як то кажуть в нашій футбольній спілці, то, можливо, нам десь повезе в наступних матчах, будемо на це надіятися, але крім надії ще необхідно прикладати зусилля. Другий тайм уже вийшов такий більш сумбурний. Суперник вже став в глуху оборону, а ми не змогли цим скористатись. Ну, маємо те, що маємо, тому рухаємось далі.